Вітанечко, мої любі маленькі другокласники! Ми з вами вже майже на фінішній прямій і сьогодні завершуємо вивчати тему їжа. І нам в цьому допоможуть любителі їжі наш лорд Сендвіч і, звісно, Скраф. Ну що ж, почнемо? Revise Reading Rules. Давайте повторимо наші правила читання. Нам допоможе Скраф. Скраф, а пригадай, як читаються ось ці літери W та H? Ну, літера W читається як В. Воф, воф. А літера H читається як Х. А якщо вони разом? Ой, не знаю. А якщо разом, Скрафи, подивись, вони читаються як О. Тобто літера H у нас що? Мовчить. Як у цьому слові white – білий. Або ось цих what, where, when. Що, де, коли. When do you get up? Коли ти прокидаєшся? What do you like? Що ти любиш? Where is your house? Де твій дім? А ось ці літери я знаю, як читаються. Це І, Р, Е, Р, А, Р. Так, Скрафе, окремо вони так і читаються. Літера I читається як І, літера І читається як Е, літера Ю як А. Ну і літера R – це Р. Але коли вони разом, усі ці літери читаються однаково, як R, як у слові girl – дівчинка, або bird – пташка. Bird, girl, her, surname. Ді, пташка, дівчинка, її прізвище. А тут у нас невеличкий текст про Макса. Ми зараз прочитаємо і спробуємо здогадатися, а про що ж ми будемо сьогодні на уроці говорити. Скраф, допоможеш? Так. Hello, my name is Max. My surname is White. I am Tim's friend. It's lunchtime and I'm having fish and chips for lunch. But I don't like fish, I like chicken. In the morning, I like milk and sandwich. I don't like eggs in the morning. For dinner, I like rice and tomatoes. I like tea and cake for dinner too.
Ну, давай перекладемо. Привіт! Мене звати Макс. Моє прізвище White. Я друг Тіма. На обід я їм рибу і картоплю фрі на обід. Але я не люблю рибу. Я люблю курку. Вранці я люблю молоко і бутерброди. Я не люблю яйця зранку. На вечерю я люблю рис і помідори. Я люблю чай, торт на вечерю також. Добре, молодець. А давай но відповімо на запитання. What does Max like for breakfast? Що Макс любить на сніданок? He likes milk and sandwich. Very good, Scruff. Молодець, Scruff. What does he like for lunch? Що він любить на обід? He likes chicken. Він любить курку. Very good, Scruff. What does Max like for dinner? Що він любить на вечерю? He likes rice and tomatoes. Він любить рис та помідори. Тож, як ми відповімо на запитання, яка ж тема нашого сьогоднішнього уроку? What do you like for breakfast? Що ти любиш на сніданок? А ви здогадалися, мої маленькі? Ну, давайте запитаємо про ваші кулінарні вподобання. Поїхали? What is in your textbook? Що ж у вашому підручнику? What can you see, Lord Sandwich? Що ти тут бачиш, Лорде Сендвіче? I can see a monkey and many, many bananas. Я бачу мавпеня та багато, багато бананів. Okay, let's read. What does this monkey like? Давайте прочитаємо, що любить це мавпенятко. Bananas for breakfast, bananas for lunch. I like bananas, munch, munch, munch. Bananas for dinner before going to sleep. I like bananas, they are so sweet. Банани на сніданок, банани на обід. Я люблю банани, ням-ням-ням. Банани на вечерю перед тим, як ти спати. Я люблю банани, вони такі солодкі. А вона не лусне стільки бананів. Ну, не знаю. Можеш сам у неї спитати. Не хочу. А що ж ми маємо тут вивчити? А ось поглянь на ці слова. Breakfast, lunch, dinner. Сніданок – breakfast. Lunch – це обід, dinner – вечеря.
І ми з вами з'ясуємо, що ж хто любить на сніданок, обід та вечерю. Ось, наприклад, breakfast. A sandwich, yogurt, an apple, an orange juice. A carton of orange juice or a glass of orange juice. Бутерброд, йогурт, яблуко, апельсиновий сік. I eat for breakfast. Я їм на сніданок. Так? І тут ми дещо ставимо. Що ж ми можемо їсти на сніданок? I eat a sandwich for breakfast. Я їм сендвіч на сніданок. Або I drink, я п'ю. I drink orange juice for breakfast. Я п'ю апельсиновий сік на сніданок. А тепер давайте ви спробуєте скласти речення з яблуком та йогуртом. Ану, спробували? Ану, давай ми перевіримо. I like yogurt for breakfast. I, I eat apple for breakfast. Very good. Дуже добре. Так, ну і у нас трішечки заплутався наш лорд Сендвіч. А скажи мені, чи не забув ти про артиклі, які ми вчили минулого разу? Трохи підзабув. Ось давайте, якщо сендвіч один, а у нас тут він один, ми кажемо a sandwich. Або яблуко an apple. Чому an apple? Тому що яблуко apple починається з голосної. А yogurt, orange juice ми їх порахувати не можемо, тому ми ніякого артикля що не ставимо. Згадали? Згадали. Тобто, як буде правильно? I eat a sandwich for breakfast. Правильно, a sandwich. I drink orange juice for breakfast. Правильно. I eat an apple for breakfast. Молодець. I eat yogurt for breakfast. Дуже добре. Давайте поглянемо на lunch, обід. Що з того ми можемо порахувати, а що ні? Soup. Ні, не можемо. Uh, salad. Ні, не можемо. Uh, chicken. Ні, не можемо. Fruit salad. Не можемо. Нічого не можемо порахувати. Правильно, нічого не можемо порахувати. Тому просто говоримо I eat soup for lunch. Я їм суп на обід. I eat salad for lunch. Я їм салат на обід. I eat uh, chicken for lunch. Я їм курку на обід. I eat fruit salad for lunch. Я їм фруктовий салат на обід. Добре. А тепер подивимося, що ж ми їмо на вечерю. Що тут у нас є?
Так, а у нас тут є uh, potatoes, tomatoes, cucumbers and tea. Так, у нас тут картопелька, помідори, огірки та чай. Ну, як ми скажемо, якщо у нас тут всього багато, е, і тому ми артикль не ставимо. I eat potatoes for dinner. I eat tomatoes for dinner. I eat cucumber for dinner. I drink tea for dinner. Дуже добре. Very good. Згадали, згадали. Добре, я трохи втомився. А можна покликати Скрафа? Звісно, можна. Скраф, давай тепер ти. Тут у нас віршик. Jelly is yummy, jelly is sweet. Willy likes yellow jelly to eat. Jelly on potatoes, jelly on rice. Willy likes jelly, it is very nice. Дивний хлопчик цей Віллі. А, так дивний, він усюди додає желе. Але ми не засуджуємо смаки. Просто багато солодкого, навіть якщо це желе, не треба їсти, бо зубки зіпсуються. Желе смачне, желе солодке. Віллі любить жовте желе їсти. Желе на картоплю, желе на рис. Віллі любить желе, воно дуже класне. Але не з картоплею та з рисом. Але, мабуть, йому подобається. Тож зараз подивимося, хто з цих людей ще що любить. Угу. Наприклад, а, так, Tracy likes hot chocolate. Де в нас тут Трейсі? Ось вона. І ось у неї тут гарячий шоколад, hot chocolate. А ось цей хлопчик, what does he like? He likes strawberries. Він любить полуницю. Так, а ось ця дівчинка, she likes cherries. Вона любить вишеньку. А ось цей хлопчик, he likes cakes. Він любить тортики. Добре. А ось цей хлопчик, he likes pears. Він любить грушки. Добре. А тепер подивимося, коли ми говорили про себе I like, I eat, I drink, ми просто говорили, так, ми нічого не додавали. А якщо ми говоримо про Трейсі, а про якогось хлопчика та дівчинку, то ми до слова like, eat, drink маємо додати літеру S. Ось подивіться. I like, але Трейсі likes.
Як ми запитуємо, do you like, тобі подобається? А якщо ми хочемо запитати, чи Трейсі подобається, does Tracy like? Наприклад, does Tracy like yogurt? No, she doesn't. Ні, вона не любить. Does she like hot chocolate? Вона любить гарячий шоколад? Yes, she does. Так, вона любить. Коли ми про себе питаємо, то це do you like yogurt? І ми відповідаємо yes, I do або no, I don't. А про когось іншого ми використовуємо does. Тобто, давайте не Трейсі, давайте ось про цього хлопчика. Does he like yogurt? No, he doesn't. Does he like strawberries? Yes, he does. Це якщо він, а якщо вона. Does she like uh, yogurt? No, she doesn't. Uh, does she like cherries? Yes, she does. Якщо він, то he. Якщо вона, то she. Але ми запитуємо за допомогою does і відповідаємо, якщо ні, no, she doesn't або no, he doesn't. Якщо так, yes, she does або yes, he does. Не складно? Що ж, е, давайте подивимося ось сюди. Е, що в нас любить Енн на сніданок, обід та вечерю? Ось, наприклад, Anne likes cake for dinner. Наприклад, так? She likes cake for dinner. Uh, she likes yogurt for breakfast. She likes um, cherries for lunch. Спробуйте тепер самі скласти такі речення. Let's learn a song. Давайте вивчимо пісеньку. Але спочатку ми її прослухаємо. Hey ho, hey ho, it's early in the morning. Hey ho, hey ho, it's breakfast time. What's on the table? What's on the table? I see bread and cheese and milk. Сподобалася вам пісенька? Дуже сподобалася. Ну, давайте прочитаємо і вивчимо її. Hey ho, hey ho, it's early in the morning. Hey ho, hey ho, it's breakfast time. What's on the table? What's on the table? I see bread and cheese and milk.
Ну, давайте перекладемо. Hey-ho, hey-ho, рано вранці. Hey-ho, hey-ho, час сніданку. Що в нас на столі? Що в нас на столі? Я бачу хліб, сир та молоко. А що наймагічніше у цій пісеньці, що ми можемо замінити слова на будь-яку іншу їжу та на будь-який інший м, час дня, на обід, на вечерю, на сніданок. Давай не спробуємо. Hey ho, hey ho, it's... Ну, давайте early замінимо на late, пізно. It's late in the afternoon. Так, пізно у день. Hey ho, hey ho, it's lunch time. Час обіду. What's on the table? What's on the table? Що в нас на столі? Що в нас може бути на столі? Uh, I see chicken and uh, uh, rice and tea. Я бачу курку, сир та чай. Тобто будь-які інгредієнти, будь-який час а, нашого дня а, міняємо, і в нас виходить така ж пісенька, тільки трохи з іншими продуктами. Тому, будь ласка, творіть, змінюйте, співайте всі разом, обов'язково спробуйте придумати таку ж саму пісеньку, тільки, мабуть, про вечерю. І що у вас буде на столі на вечерю? І можете поділитися своїми пісеньками у коментарях. Ось кінець нашого відео. Сподіваюся, вам все було зрозуміло. А якщо ні, попросіть ваших батьків або ваших старших братиків та сестричок написати мені коментар і спитати щось, або ви можете вже самі щось мене запитати. Правда? Сподіваюся, вам сподобався наш урок і наша пісенька, а ми зустрінемося з вами через вівторок. Bye-bye!